Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе, тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства, ну що іще там, це усі провини? Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві, бувало й зло лишалося за мною. Я егоїстка? Мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою. Мене ізмалку люблять всі дерева, і розуміє бузиновий пан. Чому верба від крапель кришталева мені сказала «Здрастуй» крізь туман? Чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце і зорю? Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчанням говорю.
Дніпро, старенький дебаркадер, левинно-жовті береги лежать, на кіхті похиливши зелену гриву шелюхи. В пісок причалює пірога, хтось варить юшку, дим і дим. Суха, порепана дорога повзе, як спраглий крокодил. В Дніпрі купається купава, мені ще рочків, може, три, а я чекаю пароплава із-за Трипільської гори. Моє нечуване терпіння іще ніхто не переміг, бо за Трипіллям є Трипілля, а за Черніговом – Черніг. Черніг страшний, він дуже чорний. Як звечоріє на Дніпрі, Черніг сідає в чорний човен і ставить чорні ятері. І ті корчі, і те коріння розмите повінню з весни, і золотаве звечоріння в зелених кучерях сосни. І ті роки, що так промчали, і пароплав той, і гора – це вже невидимі причали глибокій пам'яті Дніпра.
Буває часом дивне відчуття, що час іде, а я собі окремо, мені 5 років, і я іще дитя. Люблю цукерки і читаю Брема, все щось майструю, думаю, дивлюсь, таке мале, уперте і шалене. Росту, сміюсь, нічого не боюсь. А це мій син, і схожий він на мене.
Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогнена ніч присвічувала дню, і той окопчик, мов підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком маленькі букви щойно з букваря.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилось пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля сусідський, плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб.
Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший бій тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо, і сьогодні, і завтра, і навік.
Навшпиньки повертаюся в ті дні, вони, як сонце, сходять у мені, там є наш дім і обрій твоїх рук, і ще душа не відає розлук, і ще є час для друзів і гостей, і щастя є, і донечка росте, і син малює квіточку зорі, як той маленький принц Екзюпері.
Гора моя княжа, далеко із тебе видно, смарагдовий айсберг по самі груди в Дніпрі. Заходило сонце, і паслося панське бидло, і паслося бидло на тій, на княжій горі. Сльоза закипає, душа посварилася з Богом. А небо, а простір, а це під горою село. І так же тут любо, Дніпро під самим порогом, і тільки порога, порога чомусь не було.
Усе змінилось, люди і часи. ХХ вік уже за перелазом. Глобальне людство хоче ковбаси, а вже вона з нуклідами і сказом. Упала тінь на батьківські гроби, вже й чорт гидує купувати душі. В лісах тремтять налякані гриби, з дерев стрибають підозрілі груші. Епоха зашморгнулась, як Дункан. Спиніться, люди, хоч поставте кому. Поезія потрібна дивакам, поети не потрібні вже нікому.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Коли ж буду навіть сивою, і життя моє піде м'якою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою коброю, а між іншим, якщо відверто, то буває дурною і доброю. Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками, галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.